Ну, коротше, накриваєш тут кукурузу, а завтра ми її ж будемо підживлювати соняшник.
Добре.
Все.
Юрій Морош працює механізатором на цьому фермерському господарстві 4 роки. Каже, навантаження на нього зросло після початку повномасштабної війни навесні 2022-го.
Основна наша робота – це весна. Весна, коли треба все в свій час посіяти, підживити і обробити гербіцидом. Пов'язано в першу чергу, звісно, з війною. О. А в другу чергу, звісно, що молодь вже на такі роботи не сильно хоче йти.
Голова фермерського господарства Юрій Стоянов розповідає, у нього 7 працівників, є потреба ще вдвох. Каже, найважче нині знайти механізаторів.
Важко дуже знайти не тільки кваліфікованих працівників, таких, наприклад, як бухгалтер, агроном, але й робітничі професії, такі як механізатор та, звичайно, навіть різноробочий. Це була проблема ще до війни, а зараз ця проблема загострилася в рази.
Розповідає, через нестачу працівників вдалися до інших технологій посіву, які потребують меншого залучення людей.
В цьому році ми тестуємо, так скажемо, одразу дві технології: і no-till, і mini-till. Це мінімальний обробіток ґрунту і геть без обробітку ґрунту ми одну площу посіяли. Це дає змогу не використовувати менше працівників, механізований обробіток, менше робить ґрунту. Ну і побачимо у кінці року, які будуть результати. Все намагаємося, власне, якомога більше робити своїми силами, а те, що необхідно допомога, то намагаємося шукати когось або по договору від інших компаній брати.
Директор обласного центру зайнятості Олександр Джур говорить, з початку року надійшло 1500 вакансій від роботодавців, які працюють у галузі сільського господарства.
Це технічний персонал, трактористи, машиністи. Наприклад, вже подано на сьогодні 96 таких вакансій, агрономи 11 вакансій, бухгалтери, апаратники зернообробки, ветеринари, зоотехніки, керівники ферм. Тобто попит на весь спектр від робітників до управлінців. Ринок праці сильно змінився. Зараз ми бачимо гострий дефіцит кваліфікованих кадрів, і фермери це відчувають. На сьогодні збільшився попит, затребуваність відсотків на 10 в порівнянні до повномасштабного вторгнення. Роботодавці деталі частіше готові брати людей без досвіду, аби потім навчити їх безпосередньо на місці, у себе на своїх підприємствах.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.